Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» відбувся третій матч фінальної серії плей-офф між хокейними командами «Кременчук» та «Київ Кепіталз». Гра розпочалась з активного натиску господарів, що дозволило їм швидко відкрити рахунок. Проте вже за дві хвилини кияни зрівняли його, довівши, що не збираються здавати позиції. У другому періоді гості додали у швидкості та точності і завдяки голам Тищенка та Панченка вийшли вперед з рахунком три один. Заключний період став справжньою драмою. Гравець Кременчука Ігнатенко скоротив відставання, подарувавши надію своїй команді. Напруга зростала, і коли Целогородцев зрівняв рахунок, здавалося, що гра перейде в овертайм. Однак на останніх хвилинах вирішальну шайбу закинув Тищенко, принісши Київ Кепіталз важливу перемогу.
Моя думка така, що ми повинні були після другого періоду, коли дві шайби вели в рахунку, трошки полегче повинні закінчувати такі матчі. Але Кременчук не здавався, да, зрівняв рахунок.
Багато більшості було, але реалізація тільки одної шайби. Ну, давали добивати, тому і не вистачало. Скільки у нас два добивання в меншості, коли розривали воротаря, ну, позиційно програли хлопці, ось такий результат тепер.
Завдяки цьому виграшу загальний рахунок у серії став два один на користь столичного клубу, що дає їм неабияку перевагу перед наступними іграми. Проте боротьба ще не завершена, і попереду на нас чекають запеклі поєдинки, які визначать нового чемпіона. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.